Вітанечка. Я хочу показати вам чудову місцину. Справжній камелот ядерної ери. Створений не всемогутнім богом, а працьовитою людиною. Ви можете стати героєм, придбавши житло у сховищі Волтек. Бо якщо завтра станеться найгірше, світ потребуватиме вас для побудови кращого майбутнього.
Не перемикайтесь.
Місія сховищ має бути важливою для всіх. Колись вони піднімуться на гору і відновлять цивілізацію. Розкажіть, що сталося за останні двісті років?
От, дідько, ти справді мешканка сховища.
Так.
Думала, ви всі повиздихали.
Режисер «Краю Дикого Заходу» Джонатан Нолан і Amazon M G M Studios
Ви чините безумство.
сердечно запрошують вас
Це не схоже на сховище, воно велике.
на апокаліпсис.
Важкий тиждень. Майже кожен, кого я тут зустріла, хотів мене вбити.
Я просто заберу ваші органи.
Га?
Тобі треба додому. Ти зі світу правил, законів. І не повинна бути сама.
Чому ти вступив до братства?
Кривдити тих, хто кривдив мене.
По тебе прийдуть. Тут майже всі сидять на голці. Це малесенька краплинка у величезному відрі наркотиків.
одинадцятого квітня.
Поглянь на це пустище. Схоже на хаос. Але ним завжди хтось керує.
Кінець світу вже не той, до якого ми звикли.
Що тут коїться?
Всі хочуть врятувати світ, просто не знають як.
Ось ти де. Маленька душогубице.
Fallout. Всі серії у показі з одинадцятого квітня на Байбако ТВ.